Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Які чудові ці слова! Адже кожен, хто промовляє їх, сповняється промінням святої радості та життєдайним вогнем віри.
Христос воскрес! Усміхаємося ми з відчуттям духовного захоплення.
Воістину воскрес! Урочисто відповідаємо, всім єством усвідомлюючи, що для всього всесвіту настав новий світанок радісного життя.
Дорогі краяни, ми раді вітати вас з цим чудовим святом весни та добра.
Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли рида от щастя соловей, і заглядає сонце від повіки у тишині задуманих ночей. Люблю, коли блукає місяць в травах, хатини білить променем своїм, і п'є тепло ночей ласкавих, а на лугах пливе туманів дим. Весна вдягла у зелень віти з дуба, уже курличуть в небі журавлі. Люблю весну, та хто ж її не любить на цій чудесній, радісній землі?
Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і піднімає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Душа стає в цю днину молодою, забудь, що слова бувають злі, і новляться старанням добротою на ранньому сімейному столі.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Великодній час – це час тріумфу, адже Христос воскрес, а з Ним і наша душа воскресла для нового життя. Тож серця переповнюються наші піднесінням, очікуванням дива.
У давнину Великдень вважався святом весняного сонця і пробудженням природи, а після величної події, якою Христос переміг смерть і подарував радість всьому світу, свято Пасхи стало духовним символом.
Найпершою молитвою в ці дні ми віддаємо хвалу Богові за те, що дочекалися Великодня, а з ним і обнови нашої душі.
А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе.
Дзвонять дзвони у Карпатах, що велике стало свято.
Дзвонять дзвони на Підляшші, щоб сповнились мрії наші.
Дзвонять дзвони на Волині, що Христос воскрес нас нині.
Дзвонять дзвони на Поділлі, загибать ворожій силі.
Дзвонять дзвони у Полтаві, що воскреснуть нашій славі.
Дзвонять дзвони на Кубані, Україна знов повстане.
Дзвонять дзвони аж до моря, хай не буде лиха й горя.
І задзвонять золоті дзвони волі у Софії.
Весна, вже сама згадка про неї будить у серці неймовірну радість та надію.
Коли весна приходить, здається, що ми народжуємося знову, що ця весна краща, ніж попередня.
Слухаючись у ніжний спів весни, вона озивається нам чарівним співом пташок та рослин. І все на світі співає, прославляючи цей прекрасний час.
Народні традиції, лад і краса довкілля допомагають внутрішньо пізнати духовний світ людини.
Так, через молитву чи біблійну притчу, через символічну мову пісні чи барвисті візерунки ми дізнаємося всі духовні істини.
У нас на столі вишиваний рушник, неодмінний атрибут пасхального свята. У його кольорах вся душа народу.
Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни.
Ось яйце біленьке в мене на долонці, як земля маленька у промінні сонця.
У неділю свято, свято Великодня, буду малювати писанку сьогодні.
Думаєте, легко землю розписати? Треба добре серце й чисту душу мати.
Розпишу я цвітом з краю і до краю, Великодня радість землю обіймає.
Ми від щирого серця хочемо привітати вас з цим величним святом.
Нехай Великдень наповнить ваші серця щастям та любов'ю.
Нехай Воскресіння Христове принесе у ваші оселі здоров'я та добробут.
Душа нехай стане світлішою, серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими і добрими.
Простивши все, відкинувши зневіру, просвічені пасхальним торжеством,
Кріпімо прадідівську віру і воскресаймо разом із Христом. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я щиро вітаю всю українську родину світлим святом Христового Воскресіння. Тож нехай кожна оселя наповниться надією в безхмарне майбутнє, незважаючи ні на що.
Ми хочемо побажати, щоб кожну сім'ю об'єднувало велике сімейне вогнище.
Від матері до доньки передавалися вишивані рушники та сорочки.
Шануючи всю велич українського єства.
Щоб і надалі зберігалися ці чудові родинні традиції, тож повертаємося до народних витоків, плекаймо їх.
Нехай ваші домівки будуть багаті на добро, чисті, як великодній рушник, і веселі, як українські писанки.
Хай малинові дзвони Великодня принесуть у вашу оселю віру, надію і любов.
В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя.
Любов, здоров'я, щастя, дружба та вічно юна, нестаріюча душа.
Щоб гріло сонечко яскраве і Бог усіх оберігав.
І ангел ваш охоронитель з плеча ніколи не злітав.
Нехай пасхальна радість не залишає вас у дні вашого життя.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!